Добрий раночок, пересаджую огірочки у більші стакани. Оце вони в мене тако ростуть у касетах. Вони могли б далі рости, але ж їм, от бачите, тісно, більший прикриває меншого, он теж більше прикриває меншого. Я їм зроблю отаке царство. Хай собі тут живуть <laughs> і думають, от Надя молодець. Зараз піділлю, подігріла в ковшику води. От зараз їх піділлю, бо і буду брати оці. Це поки що пересаджую. Дивіться, кожен стаканчик підписую Арктика, е, тому що <clears throat> знаю, знаю, а як треба висаджувати, перепутаю, то краще я підпишу. Оце дивіться, оце німецькі ці огірки, отакі довгі. От, але гляньте, якої якості ця росада, хоч вона й висока, от, е, тому що, м- ну, висока потягнулася трошки. Я її теж зараз пересажу, я всі пересажу. Це Бьорн. От, він так не, нерівномірно мені був посходив. Я заглубила трошечки була е, зернятка, ці, як сіяла насіння. Але оце гляньте, який один в один, хоча б якийсь інший був один. Всі один в один. Дисципліна німецька, бачите? <laughs> Німецьке насіння куповано в Німеччині. Моєї подружки син купив. І вона була в гостях у нього ото недавно, і вона привезла від нього помідор, огірків, ну таке, що він накупляв, щоб був на той час то. І мене пригостила по пачечці. То я посіяла десять огірків, там ще в пакетику ще є. Де той пакетик хотіла показати, і, мабуть, вже в зал винесла. От. А це, кажу, це Арктика. Я її сіяла в торік, садила в теплиці, в мішках. І оце я садила в пакетах целофанових, але ж в пакетах, що я хочу сказати, якщо хтось хоче, це дуже добре садить у пакетах, у мішках, але в пакетах прорізайте дно. Я була зразу не прорізала дно, трошки не допетрала, а пакет сам в мене був менший. Треба, щоб пакети були, треба поливати, бо бачите, вже їм недобре. От. І це є. Пакет був трошки меншенький. Зараз наберу води, бачите, тепленької. І полю. Поливати треба не біля корінчиків, а тако по кругу. О, я полю раз, а потім полю ще раз, тому що свіжа земля, вона зразу не впитується нормально, знаєте. Це свіжа земля, це реківа, ця, що я купила, добавила сюди трошечки, трошечки торфу, добавила трошечки, ще я таки купила оновлювач землі, капельку дала, хоч воно тут і не треба, тому що в цій землі поки що все є, потім треба додати. Але ж Але ж і на корінь, корінь обсипала, о, стоїть воно. Бачите, корінь посипала мікоризою. Доставала із, ну, тут покажу ближче, доставала, тако видушувала, бачите, о, отако видушувала, доставала, лівою рукою тримала саджанця, правою посипала тако по корінні. По, воно не розвалене було, воно так і доставалося. Але ж так, як вже коріння поросло, то я по корінні і на дно теж трошечки ложила, тут не видно, бачите, бо ж я ж його засипала. От. Трошки ложила теж мікоризи. От. Треба тако примокнути, бо діла не буде. Зараз буде п'ятно. Отако, як капає капелька, а потім під світло, то виходить пляма на листочку. То я тако беру його, бачите, о. Треба акуратно, тому що будуть плями і будуть негарне листя. Воно то не шкодить, але ж пляма така буде, знаєте, некрасиво. Ой, яка тепленька водичечка. Так, в мене мокрий, мокрий, мокра ця груша. Отако треба по боках поливати. Воно трошки впитається, о, і ще раз полить. Кажу, бо свіжа земля не поливана ще, маю в виду. Коли вода вже поливалася, то воно легенько так собі впитується. А коли ні, о, зараз трошки ще тут, о, бачите, як польопала. Зараз буду брати бумагу і промокувати. О, бачите, тепер по другому разу, як добренько заходить земля, вода в землю. І це в мене сьогодні робота всі огірки пересадить. Пересадить. На дворі сніг. Рано не було, думаю, ото то щось там таке наговорили, що типа сніг. А на дворі сніг падає. Мусила машину довести туди до гаража. Тому що в мене горб і я не з'їду. Потім буду як на лижах. А мені сьогодні треба на нову пошту з Добродара получать. Я виписала ще червоний щавель. Я його посію у цьому, в теплиці. У мене в теплиці росте ревінь, е, Барбара. Один цей кущ, було багато, я його вибавила, тому що він в теплиці дуже, тільки вспієш відірвати, воно знов наростає, наростає. То нащо мені з тої, тої Барбари тільки, стільки багато. От, отаке, гляньте на ці о, красавчики. Зараз покажу, що вверху я переставила, я звідси огірки познімала. Дивіться, два, типа два вида. Виросло в вишину і ростуть бокові, а тут зразу кущі. Гляньте, такі кущики. Бачите? О, Еустомочка, скоріше б потепліло, да висадить її на двір, да щоб була краса. І о, краса. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, здоров'я. Оця розцвіла, бачите? Там буде з тої сторони, он ще й тут буде. Вони за листочками, я їх подіставала. Е, бажаю мирного неба, здоров'я, добробуту в ваших родинах, щоб у вас було все саме як найкраще. Дивіться цей. Ой. Важка така квіточка аж нагнулася. От. Отаке. На цьому все. Буду закінчувати на цій гарній ноті. Е, на цьому місці красивому буду закінчувати коротеньке своє відео. Продивлюйтесь до кінця, поширюйте друзям, якщо ви рахуєте за потрібне. Е, пишіть коментарі, підписуйтесь. За це я вам буду дуже-дуже-дуже вдячна. Пока, до слідуючого відео. Я працюю далі. Мені робота на цілий день.